Я просто провів такі, знаєш, дві паралелі. Перша паралель — це якби наше знайомство, після якого я був в шоці. Ти мені здалася якоюсь дуже злою, токсичною, негативною. Я подумав, блін, треба подалі від неї триматися.
Ну, то ж правильно делаешь.
Да, але потім, що я зрозумів, що ти була до мене доброю, те, що я тобі там десь писав, у нас завжди була якась така гарна комунікація, і ти для мене розкрилася зовсім як така інша людина. Чи не здається тобі, що це якби псує враження про тебе? Така захисна реакція на початку.
Я говорю правду. Ну, типа, я ж не прийшла і не сказала тобі, ти красавчик. Вася, я тебе не знаю, ти мені думаєш, ну не кажется ли мені, що вона пі***? Лучший друг — це коли, типа, і лучший друг, і лучша подруга. Це та людина, яка скаже, да, отут нет, отут да, тут збоку, рішай сам. От в мене отака от, і така от дружба, такі от відносини. Так я прощупую людей, так я розумію, чи людина може бути в моєму колі, чи не може бути в моєму колі. І ти кажеш мені, ти ж не зможеш тоді всім подобатися. Це люди, типу, не всі будуть любити, получається. Віка, со своєю то стратегією, блядь, повна. Так я тобі більше скажу, з любої стратегії мене люди не будуть любити всі. І слава Богу, понимаешь, в чому фішка, типа, зачем?